Catch your eyes. Try not to smile.
Ніхао, пенйоу, каоан. Зараз на Росії активно вивчають китайську мову. І я подумав, що нам теж потрібно її вивчати, оскільки від російської мови зараз відмовляються багато країн, ну, Латвія, Естонія, Литва, Молдавія, Казахстан, Україна. І по всьому світі вже від російської мови відмовляються. А якщо Росія це буде провінція Китаю в майбутньому, ну так ясновидці говорять, то нам треба знати мову наших сусідів. Так що вивчаємо китайську. Ну а тепер повертаємося до нашої теми. Минулого разу у нас експеримент не зовсім вдалий був, тому що наша кулька розширювальна лопнула. Я з'ясував причину. Графен протягом десяти секунд накалявся до такої температури, що він розкалювався, і з нього вилітали жаринки. І оці дрібненькі жаринки проникали в кулю і пропалювали її, тому що кулька в нас гумова. Тому для подальшого от концепція обігрівача така, що ось гаряча поверхня з графеном. Далі наші жаринки пролітають по спіралі, змієвик такий мідний, і вже потім розширюються в кульку. Таким чином змієвик буде гасити жар, а тільки гаряче повітря буде надуватися і здуватися. Ну і захисна сітка, щоб, тому що температура середня буде там десь сто двадцять градусів чи сто п'ятдесят, щоб не опалитися. Тобто це такий буде динамічний, дихаючий, бо він якби дихає. десять секунд він видихнув, тобто надув, а потім десять хвилин здуває і таким чином циркулює. А зараз тепер дивимося, тому що наше завдання провірити, чи графен являється витратним матеріалом, чи він, ну, безкінечно може. Будемо протягом години і зараз дивимося все по порядку. Експеримент номер два. Наша задача з'ясувати, чи являється графен витратним матеріалом. Тобто система минулого разу була закрита повністю повітряною кулькою, але кулька лопнула. Причина в тому, що за десять секунд графен розкаляв, розжарювався до такої червоного кольору, і жаринки вилітали у кульку і пропалювали її. Цього разу, щоб погасити ці жаринки, буде вилітати спочатку по спіралі, такий змійовичок пластиковий, з кришки по спіралі і аж потім у кульку.
І, і в такому випадку, я думаю, не буде жаринки потрапляти. Тобто, поки жаринки будуть долітати до кульки, вони вже не такі будуть гарячі. Ну, якщо і знову кулька пропалиться, то ось потім будемо виводити на поверхню ось такий мідний змієвик. Тобто розкалені жаринки будуть надходити по трубочці в змієвик, там будуть гаситися, і вже на кінці змійовика буде кулька, яка буде розширювальна. Гаряче повітря розширюється, потім звужається. Також вже реле часу циклічне. Ось я його зараз увімкну. Я зробив десять секунд на включення і триста секунд, ну це п'ять хвилин на вимкнення. Ось триста секунд в режимі очікування охолодження і десять секунд потім для нагріву оцеї колби. Вага наша початкова. Годину буду ганяти його. Початкова вага наша вісімдесят грам, я вже важив. Ось вісімдесят нуль. Це без кришки. Годину проганяємо, потім зважимо. І якщо зменшиться, то будемо з'ясовувати, куди воно дівається з закритої герметичної системи. Чи, можливо, воно перетвориться в водень, а водень потім через стінки, кульки просачується і виходить. Тому що герметична система, не, воно стільки там є, скільки повинно залишитися. Ну, зараз я приготовлю все, помістю туди і будемо починати дослід. Так, все готово, колба всередині, спіралька і повітряна кулька. Система вже включена в режимі очікування. Е, температура. А, щоб виключити похибку на якість випромінювання, спеціально для цього досліду купили ось нову мікроволновку. Ось щойно з упаковки дістав, вона ще не була в користуванні. Тому що згодом, з часом хвилі мікроволнові втрачають свою здатність нагрівати. Тому така, виключається така похибка. Так, і температура початкова у нас. Так, початкова температура колби двадцять два і шість і кульки Кулька навіть прохолодніша, двадцять один і сім. Ну, в общем, двадцять два градуси початкове. Ну, чекаємо, коли час підійде. Ось, до включення залишилось декілька секунд. Зараз воно включиться. Включилося. Пішов сім, шість, п'ять залишилося. Ну, там нічого не видно. Все, виключилося. В общем, за десять секунд мало. Воно нагріло його тільки до шістдесяти градусів. Тому я виставив п'ятнадцять секунд. О, включилося. Виключилось. Так, температура в колбі. Все равно шістдесят шість. Температура кульки двадцять два. Дивно. Кулька майже холодна, так як і була, ну, двадцять три. А графен сорок вісім. А внизу сто один. Можливо, це із-за того, що не посередині стоїть колба і вона нерівномірно нагрівається. Ну да, сто три внизу. Так, третя, третій дубль на п'ятнадцять секунд. Вже ближче поставив. Вімкнулося. Вимкнулося. Так, температура сто сімдесят. Температура кульки. Кулька не дуже надулася. двадцять шість. Тот же кулька не гріється зовсім. Ой, і дуже хутко здувається. Миттєво воно здулося. двадцять три. Всередині сто сорок два. Так, п'яте вмикання. Вімкнулося. п'ятнадцять секунд. Там нічого не видно майже. Вимкнулося.
Відчиняємо. Кулька не надулася. Температура сто дев'яносто вісім, у верхній частині п'ятдесят дев'ять. Тобто нагрівається тільки там, де двісті, двісті вісім. Нагрівається тільки там, де знаходиться графен засипаний. А він засипаний вище, ніж наполовину. От сто, сто вісімдесят сім, сто сорок п'ять в різних частинах по-різному нагрівається. Пройшла година. Останній цикл закінчився. Так, температура. Зашкалює, значить більше, ніж триста. О, всередині двісті п'ятдесят вісім. Ну да, знизу двісті сорок сім, сто двадцять шість, кулька. А кулька як була, ну, тридцять два. Була там двадцять чотири, тридцять один, тридцять два. Ну да, якщо такий непреривний режим, то градусів двісті тримає поверхня. Даже триста було, бо в мене він триста показує, далі зашкалює. А тепер ось відкрив, і тут всередині дуже гаряче. От я відчуваю нагріта, як духовий шкаф. сто сімдесят два. В общем, середня температура, я б сказав би, сто п'ятдесят де-то, оцеї колби. Якщо вона буде велика і вся до, до верху наповнена буде графеном. Зараз витягнемо, подивимося, як там гасились ці жаринки. Колба ще надто гаряча, її винімав. Ну, вже очахло до дев'яноста сім, тут вісімдесят чотири, тут дев'яносто шість. І от як ми можемо бачити, вся поверхня нашого е, змійовика пластикового, вона покрита таким тонким-тонким шаром графену. Ну, тут не видно, ось видно, да. Ось. Трубка була прозора, зараз вона чорна всередині.
Тобто жаринки летіли, але гасилися поступово у спіралі, в змійовику. І тому до, до кульки навіть не доходило, вона надувалася ледь-ледь. Хай очахає, потім заміряємо, яка вага за годину зменшилася графена. І таким чином узнаємо, чи графен являється витратним матеріалом. Тримає, здається, тримається герметично. Силікон, те, термо, термогерметик. Шланг витримав. Ну, хай очахне, і зважимо, і взнаємо. Дуже довго зберігає тепло. Ось десять хвилин чекаю вже, і температура п'ятдесят, ну сорок дев'ять, п'ятдесят там було. Ось п'ятдесят три. Тобто за десять хвилин вона на кімнатному повітрі, ось не в шкафу, охолонула до плюс п'ятдесят. А якби знаходилась там, то досить довго, до, от тепло відчувається ще й досі, через десять хвилин. Ну, вже, в принципі, можна зняти кришку. Да, зараз зніму і зважимо. Зняв кришку і з'ясував, що графен повний, тобто він збільшився в об'ємі. Я його засипав початково, ось, ось так, майже до горлишка. А він ось настільки збільшився і аж випірає. І он кришка забита вся графеном. Тепер зрозуміло, чому не надувалася кулька. Графен забив отвір шланги. Ось там весь графен в кришці. Ну, звичайно, вага тепер його буде менше, тому що ось тут ще багато залишилось. Плюс от там всередині трубки якась грамин, граминка застряла. Ну, важимо все одно. Так, тут у нас нулі. Нулі. А ну. Було вісімдесят грам. сімдесят вісім і три. Ну, нехай ще отут останеться сім десятих, значить сімдесят дев'ять грам, один грам зник. За годину роботи один грам. Можна вважати витратним матеріалом. Ось я кришку відкрив, а воно аж повна кришка, аж, аж ви, виперло воно. Ось така дивина. Тобто я вважаю, що ця технологія має Успішні результати, оскільки сама колба нагрівалася до трьохсот, навіть зашкалювало. Середня температура, можна вважати, сто п'ятдесят її. Режим роботи включено було на п'ятнадцять секунд, вимкнено на п'ять хвилин. Кінець дослідів. Ось такі експерименти, тобто графен майже за годину, ну один грам, можливо, це в шлангу він там попав, чи ще кудись, майже не витрачується, а лише збільшується в своєму об'ємі. Так що з вас вподобайка, з мене невеличка пісенька і дянь-дянь. До побачення. Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, а я собі стояла, аж кури запіли, на двері воду лляла, щоби не скрипіли, на двері воду лляла. Навшпиньках ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, а мати не спала, та й все добре чула і мене не сварила, сама ж така була.